Нульова толерантність до корупції, повне очищення державного апарату та ряд інших безкомпромісних реформ. Саме такі основні цілі бачать перед собою представники «Руху нових сил» Міхеїла Саакашвілі. Про це під час прес-конференції у Житомирі повідомив представник організаційного комітету руху Давид Сакварелідзе. Грузинський реформатор представив ініціативну групу «Руху нових сил» у Житомирській області. За словами Давида Сакварелідзе, рух ретельно підбирає однодумців, репутація яких не заплямована участю у корупційних схемах. Колишній заступник генерального прокурора України переконує, Житомир не став винятком, бо до ініціативної групи увійшли небайдужі та чесні люди.
Сегодня в Украине историческое время, когда все чувствуют, что без объединения здоровых социальных, политических, социально активных украинцев невозможно будет сделать тот существенный прорыв, который сегодня нужен для прогресса. Мы рады, что в Житомире нам удалось найти общие ценности в первую очередь и создать первую инициативную группу «Руха новых сил», которая о себе заявит конкретными делами, конкретными действиями. Мы та политическая сила, которая не будем оправдываться, почему же мы пошли в политику, потому что другого иного выхода и выбора у нас нету, другой возможности иметь доступ к механизмам конкретных изменений в стране не существует, кроме политики, к сожалению. Поэтому мы будем только заниматься, излучать компетенцию, радикальный настрой на изменения в стране конкретными действиями. Мы не те люди, которые хотим, чтобы Украину жалели, мы хотим, чтобы Украину уважали как сильное, уважающее себя государство, где наконец-то в политику придут правильные, компетентные люди.
Роман Котюк, Сергій Котвицький і Олександр Дмитрук, які увійшли до складу ініціативної групи «Руху нових сил» в Житомирській області, переконані, зараз надзвичайно важливо об'єднати людей, які хочуть змінити країну.
В першу чергу ми повинні зробити правильну площадку для спілкування. Тобто для того, щоб сформувати подальшу нашу роботу, да, практичну роботу. Тобто я знаю, про що треба, як далі рухатись, але це ще не все. Тобто повинна бути команда людей, яка повинна, скажімо, випрацювати правильну тактику, стратегію. Ми просто в ситуації дежавю, коли от ми просто розочаровані і ми нікому не віримо. Розумієте? На сьогоднішній день зробити цей переворот психологічний, да, це, мабуть, перша задача. Щоб люди прийшли до тебе і ми змогли би цю площадку, скажімо, розширити, зробити дійсно якісно, тому що закрите общество мене не влаштовує. Я хотів би, щоб це була зовсім класна, відкрита, відверта, обалденна команда людей, які от заточені на гарну перспективу, на якесь хороше майбутнє.
Наразі представники «Руху нових сил» формують статут політичної партії та після Нового року планують провести установчий з'їзд.